Тепер дійшла черга і до нашої нової рубрики, до фрік-тесту. Ми беремо супертехніку, техніку, яка недосяжна для простих смертних, за кермом якої у вас не буде можливості поїздити, якщо ви, звичайно, не подивитеся Автоакадемію. От запитайте мене, що б я зробив, якби в мене було грошей на справжній Феррарі. Я б, напевно, придбав два Порше. А якби у фермера було грошей на справжній Феррарі, то він би обрав Феррарі серед тракторів. Ось такий Fendt. Ха-ха. Ну, насправді, якби я так залазив через 5 сходинок в позашляховик, то я вже сів би спокійно на його дах, бо висота така, що дійсно знаходиться на рівні даху великого сува. Щоб завести, треба натиснути зчеплення. Обов'язково це тільки коли заводиш машину. Так, і намагаємося старт. Завели, відпускаємо зчеплення. Так, це він каже, що у нас майже повний бак палива. Цікаво, що в цьому транспортному засобі можна їхати за рахунок педалів, які є на підлозі, традиційний спосіб. І є спосіб космічний. Можна їхати, керуючи швидкістю, напрямком їзди, можна керувати за рахунок джойстика. Це вже космічний спосіб, і я скажу, що він мало чим відрізняється від віртуального, наприклад, в комп'ютерній грі. Питання в тому, що машина справжня, це не комп'ютерна гра. Так що давайте спробуємо поїхати за кермом супертрактора. Вау! Відчуття таке, наче сидиш на третьому поверсі і просто летиш над усіма ямками. Насправді ця машина дуже непогано розганяється і може їхати швидко. Я в захваті від цієї машини ще й тому, що це справжня інвестиція. Коштує дуже дорого, коштує 150 тисяч євро, навіть більше. Вона виглядає на ці гроші, тому що дизайн моделі розробляла компанія Porsche. Я вірю, що таких машин в Україні буде дуже багато, адже ми аграрна країна. І такі ось трактори, така техніка, вона дуже непогано приживеться на наших просторах. Ось я, український фермер, з сигарою.
Мені тільки телевізора не вистачає. Апа-па, ра-та-та, у водія м'яке крісло, м'яка підвіска. Ну що ж, на цьому коротеньке знайомство з Fendt, який, як на мене, є Феррарі серед тракторів, можна назвати завершеним. Чекайте наступного фрік-тесту.
Вперше в історії українського телебачення і, зокрема, програми «Авто Академія» ми зробимо такий собі фрік-тест. З одного боку у нас 160 тисяч євро, з іншого боку 92 тисячі гривень. З одного боку об'єм 7,14 літра, з іншого об'єм 1,2. З одного боку у нас 360 кінських сил, з іншого боку у нас максимум 75-76. Хто переможе у дистанції 200 метрів, зараз перевіримо. Для цього ми Юрія запросимо сідати ось в наш невеличкий тракторець. От, інструктаж уже провели, зараз спробуємо з'ясувати. Ну і нашого досвідченого експерта, ось, зокрема і гонщика Сергія Волощенка, ми запрошуємо за кермо Опеля Корси.
Ну, гонщика це так. Буду штовхати лівою ногою зараз.
Перевіримо, який автомобіль швидше проїде ці 200 метрів, ну і хто буде швидшим на старті. Удачі! Удачі! А я вас розіб'ю. <laughs>
Ми завжди готові.
Ты реально гонись так, чтобы мы победили. Ёпт. Тут всего-то 100 метров надо будет проехать.
Ну, так и надо ж. Три!
Давай! Ой, дуже легко ми щось об'їхали, я навіть не сподівався, що буде так.
Ну не повезло нам. Так нечестно.
Без цього, без зайвих. Yes!